Всіх вітаю на своєму каналі. Так, вирішив ось поміняти мастило у двигуні Shineray Intruder 200.
Ну що, наїздив я на цьому десь 1600 там з копійками кілометрів. Ось я вже, це не реклама, ось лью таке масло. Це мотюль чи мотюль, як там правильно буде, 5100. 10В40. Я не знаю, як на відео було видно, но це масло, воно майже таке, як заливаєш, воно майже такого кольору і зливаєш. Що цікаво. Я десь дивився в інтернеті, що це неправильно, що типу масло повинно бути чорним, коли його зливаєш, бо там воно якось омиває двигуна. А те, що якщо воно кольором таке саме, значить, воно неправильне і так далі. Ну то, знаєте, в інтернеті можна слухати багато чого. Так, для зручності заливу тут доводиться знімати ось цю кришку, бо вона тут мішає. Там мені в коментарях, до речі, хтось був писав, що в мотоциклах ніхто не міняє на 1500, а через 5000 і більше. Я, якщо чесно, таке перший раз чую. Сперечатися не буду, я не знаю, може, це, знаєте, ті мотоцикли якісь там коштовні, японські, американські. Може, там двигуни майже як у авто, да, там, може там таке бути. І масло там, мабуть, не таке, а в 5 разів дорожче і так далі. Ну, в таких мотоциклах через 5 тисяч мастило міняти, це я кажу. Це не тільки я, я думаю, хтось користується мотоциклами, я такого не чув і близько. Але ж кажу, сперечатися, знаєте, це таке невдячне діло. Залив чуть-чуть десь, якісь 30 грам. Поки повна ця пляшка, то трохи незручно. Так. Так я вже казав, де кришка. Сперечатися, особливо з керівництвом. Ось згадався такий анекдот, такий дитячий, знаєте. Ну, про те, що сперечатися з керівництвом — це безтолкове, таке безполезне діло. Такий дитячий, колишній такий анекдот, ще я пацаном був. Значить, собирає там, скажімо, якийсь керівник своїх підопічних. Ну там, хай буде он прапор якийсь, я так чув, вроді так. Прапор в армії собирає, значить. Так, товариші бойці, сьогодні будемо, у нас така буде задача носити алюмінієві труби. Ну, один якийсь там, видно, салага тільки прийшов.
Каже, та не люміньові, а алюмінієві. Значить, прапор нічого на це не відповідає, продовжує. Ну а хто не хоче носити люміньові труби, то той буде тягати чугуньові батареї. Так воно і є. Ну, сперечатися ж кажу, з керівництвом це таке діло. Тільки гірше собі зробиш. Так, все. Ставлю назад щитака. Ще можна було подивитися цього повітряного фільтра. Я то якось його знімав, і там такій сітці металевій. Я не знаю, як його, може його попрати можна. Зараз зніму хоч. Я його весною знімав, але за ним треба дивитись, бо це все-таки легені, скажімо так, мотоцикла. Якщо буде ця пилюка вся поступати у поршневу групу, то буде потім все це дорожче, ніж поміняти ось фільтр. Я не знаю, він не знімається з цієї сітки вроді, чи знімається. Ні, приклеєний. Приклеєний до цієї пластмаси. Йо-майо, блін. Нащо вони його приклеїли, непонятно. Приклеєно ще так, ось воно одривається. Як його потім назад? Може, його просто попрати можна. Поролон звичайний тут. А як же назад його потім закріпити? Воно то одривається, але не знаю, як назад. Ну ось клей, видно, що заклеєно. Може так, з металіною, але ж як його вистирати знову? То тут хоч у цьому мотоциклі нормальний доступ, нормально зробило. У мене була Альфа, там китаєць взагалі цього повітряного фільтра засунув десь у раму. Там до його добратися я не знаю. А тут ось все. Продається цей поролон окремо, але він не такий вже. Я не знаю, він буде тут скомканий, бо він якийсь, ну, я вже питав за ці поролони. Але його можна просто, я ж кажу, просто прати, да і все, навіщо його. Він то недорогий там, діло не в тому. Діло в тому, що він не такий, він якийсь великий такий. І це буде все, не знаю, може там нема ніякої різниці, головне ця сітка. Ось просто ставиться раз і все. Все плотненько зроблено, отут всередині пилюки майже нема, ось чуть-чуть, чуть-чуть ось таке. А так все чистеньке. Все зроблено нормально. Я ж кажу, в мопеді там китаєць Таке враження, що він заховав, щоб його більше ніхто там і не бачив, того фільтра. А тут все плотненько. Ну, оце хорошо зроблено отут. Тільки ось сюди. Повітря може тільки сюди зайти. Так боками бачу, не все хорошо. 5 болтів, шурупів. От і все. Щелк, все. Так, ще поміняти свічку. І ось поставимо цю за 180 гривень. Ось така свічечка. Денсо, чи Дінсо, чи як воно там читається. Х24 ЕПР. Цікаво, ось я міняю масло, щоб знати. Ось буду, ну, запам'ятав кілометраж, цікаво, скільки така свічка походить. Ну це, звісно, ще 180, це ж націнка магазина, там ще ж, вони ж не будуть заробляти на ній 10-20 гривень. Але все одно, я думаю, це краще, ніж оце, що я беру за 50. І це ж теж націнка магазину. Ви уявляєте, скільки вона стоїть? Якщо вона в магазині 50, скільки вона з Китаю стоїть? Це, як я вже казав, діло не в грошах. Діло в тому, що за ці свічки десь можна заїхати 10-15 кілометрів. Я раніше, як їздив по ягоди, у мене з мопедом таке було, свічка просто. Приїхав, поставив мотоцикл, мопед остив, поки береш ягоди, заводить, мопед вже не заводиться. Все. А знаєте як теж? Їдеш у спішці і взяти ось з собою таку штуку, такого ключика, це ж завжди нема коли. І все, а так як десь став і думаєш, що чого його було не кинуть десь у карман, скільки він тут важить, ось цей ключик. Ну і ось взяти чи воротка якогось, чи ось якусь викрутку там. Ну. І все, і таке бувало не раз. Пхав я мопеда, бо свічка вже як отказала.
Там уже і з буксира воно не допомагає все. От цікаво, от я міняю масло, поставив зразу свічку. Цікаво, скільки вона походить. Так, ще ось помажемо цепочку і буде все. Вже все болтається, все шатається, ото такі цепки, ото така якість їхня. Від'їздив мо тисячі півтори, не більше, я на цій ходовій. Ну, тягнути її, звісно, ще є куди, але все вона така вже якась, я не знаю. Все ось вона і тут ось тягнеться, ну не багато, звісно, але вона не повинна ось так зовсім тягнутися. Все, таке маленьке ТО провів свого мотоцикла, це вже буде їхати майже як новий. <laughs> Так, ось ще вирішив засолити сало в банку. Зразу попереджаю, руки я вимив, бо зараз знайдуться ті, що скаже, спочатку до мотоцикла лізе, а потім руки вимиті. Сало я, звісно, купляю, свого ж не держу. Ось таке сало товщиною, тут чуть-чуть тоньше йде. Засолить. Не пам'ятаю, скільки кусок, і не пам'ятаю навіть ціни. <laughs> Чи 180 гривень за кілограм за таке сало. Ось зараз буду різати кусками, засовувати у банку. Сало ми любимо. Я й сире їм, і смажене. Сьогодні, до речі, можна собі таку вечерю просто насмажити сало з цибулею, відварити цілої картоплі і просто помочати, смакота. Так, такими кусками, щоб не сильно малими і не сильно здоровими. Так, так, так.
Малу банку взяв. <laughs> Надо було трьохлітрову. Так, ось получилась така баночка, це на 2 літра. Такий, знаєте, стратегічний такий продукт. Дуже зручний в чому? Собираєшся на риболовлю, нема там в тому холодильнику, є, нема, та й ковбаса. Витяг собі баночку, витяг пару кусочків, кинув цибулинку, хлібинку, взяв термоска, все. Рибачиш зимою, це в основному це як на льоді. Розпалив багаття, вирізав рожна, пожарив, отак перекусив і собі рибачиш далі.
Так, чуть-чуть залишилось, ну я так прикинув, що не влізе. Оце сьогодні ось поріжу, сьогодні пожару, наріжу цибулі, пожару сала, зварю картопельки ціленької і помочать у ту жижу. Ну, хто розуміє, це не замінить ніякі ні, там, ні креветки, ні мідії і так далі. Це наш, скажімо так, український продукт на те, на чому ми в селі виросли. Це не то, що там для камери, а це отак, все дитинство. Тільки отака їда, зразу згадується дитинство, баба з дідом. Це звичайне діло, це сало, це якась капустина з бочки, тією капустою туди помочать разом з картоплею. Я ж кажу, ніякий делікатес не докаже. Все, баночка є. Я ж кажу, беру ось, я купляю, я ж свого не держу нічого. Купляю ось у місцевому магазині, привозять, заказуєш. Ну, треба заказувати, скільки там получиться у них оставить. І ось таке салце. Ну, звісно, знаєте, не те сальце, як колись було, що на свійському. Все-таки годують люди. Ну, це не ці люди, хто магазин, а вони теж у когось купляють. Люди привозять. Звісно, це все додається спеціальні суміші, щоб та свиняка росла. Ну і... Але все одно, я ж кажу, сало є сало. Оце оставлю. Там в мене ще кусок, щоб це вже не чіпати, там ще кусок у мене в морозильці є. Ось це посмажити, бо я ж кажу, я люблю і сиреньке так іноді винять, поїсти там з якимсь супом чи борщем. То таке. Все на сьогодні. Оце таке сьогодні відео. Ще у нас тільки 11 година дня, ще в мене там є робота, але вже не буду довге відео знімати. Всім, як завжди, дякую, хто мене сьогодні дивився. Всім міцного здоров'я, всім пока.